Привет, молодежь. Літо ушло. Сейчас, наверное, просмотры подупадуть, бо ви, блядь, в школу пішли. <laughs> Літо — це прекрасна пора, коли ми, блядь, гуляємо до утра, жаримо шашлички, можна пивка в'їбать, на заправці з кентами стояти до 2 часов ночі, дурака валяти. Но літо, воно не літо, якщо у тебе немає V8 кабрика. Сьогодні опять неділя, а неділя вона як і кожна неділя. Ти сам собі шукаєш чим зайнятися. І для такого случая у людей существують машини виходного дня. Вона так називається, тому що, типа, в цей вихідний, в який тобі делать нехуй, ти їдеш кататися на машині. Так от представ, літо, ти, подружаня, лазурочка, ресторани, кафешки, звезды, блядь, солнце, море, серпантины, 510 лошадей, звук вихлопа. Я мушу розвіяти ваші міфи. На кабриках ні один адекватний чоловік, який бачив його не тільки по телевізору, а колись в житті його мав, не буде їздити літом. Бо ти знімаєш верх, і сонце починає нагрівати тебе і салон так, що ти, блядь, ну, ти як на сковородці. Я думаю, воно тобі нахуй не надо. І на самом деле, опять же, насправді, з 1 вересня і починається сезон кабріолетів.
Минуло літо, знову осінь, я ношу куртку шкірляну, вертляве листя вітер носить, мені б кобіточку мою. Кобіта, кобіта, кобіта не дає. Кобіта, кобіта, кобіта не дає.
З відкритою кришею можна їздити до 10 градусів тепла. Вот 10 градусів на вулиці, ти з відкритою кришею чувствуєш себе мега комфортно. Все нормально, тобі не холодно. А є унікуми, які в шапках хуярять, блядь, до мінус 1. Перестаньте собі представляти, що кабрик і літо — це совмістимі вещи. Кабрик і літо — це Вообще нема нічого общого. Бо відкрить кришу літом — це самоубийця. Наверняка багато хто із вас думає, що тканева криша в кабріолеті призводить до того, що зимою на ньому їздити не можна. Бо буде холодно, задуває, вода попадає. Ну, кожен думає своє. На самом деле це теж міф. На кабріолеті зимою передвигатися точно так же, як і на обичній машині. Там нічуть не шумніше і не тише, блять, нічого там не тече, там вполне нормально, машина нагрівається точно так же. У даного екземпляра, так просто, для сводочки. Даже есть подогрев лобового стекла. Подогрев в кабрику лобового стекла. На кий хуй, блядь, щоб літом на ньому їздити? Конечно же нет. А щоб вам от успішного успіха не напекло бошку, тут в подголовниках есть вентилятори, які работають як охлаждение і як подогрев шийного отдела. Прикиньте, дує, блядь, дує в шию холодним или теплим. Ебать, ебать. Вентиляция, подогрев, ну, блядь, ну, подогрев сидений в кабрику для лета. Зачем? Наверное, для того, чтобы не только летом ним їздить, правильно? Так що присаджуйтесь поудобнее. Давайте все-таки розберемось, що це за апарат. Пристегиваемся. И легонечко. Оп, куда? Теща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Проїбемо цю недільку, блядь. Так. З грунтовочки. Съезжаємо. Сусідів проїхали, включаємо открыть заслоночки. Заслоночки откриті. Клас. Оп, ти йдеш нахуй.
Бабцю, мамусю, я твоя дитина,
Ч-ч-ч. Стій, стій, братик, ебать.
Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай,
Я рот ебав, ебать машина. Це точно в комфорті, блядь. Це в комфорті, нахуй.
Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай.
Вообще получается прикол, что нехуй пиздеть, когда пиздеть нехуй. Я походу зараз начну любить Mercedes в цьому Mercedes. Прикинь, бля, ну ощущения від цешки 63, вони прям непередаваємі. Дуже, дуже що-то я починаю походу влюблятися в неї, потому що вона прям, блядь, сучка. Прям я ж затроїв. Ого! Окошки подняв, кліматизацію включив, обдувчик пішов.
Даний екземпляр на дуже хорошій комплектації, хоча я думаю, що всі AMG Mercedes будуть на такій нехуйній комплектації. Контроль полос, активний круїз, там вентиляція, подогрев, обдув и подогрев подголовника, полный электропакет сидений, прям, блядь, можно пошевелить чем хочешь, вверх, вниз, блядь, ну есть все. Стоїть аудіосистема Бурмістер, яка, по моєму такому експертному мнению, не має особо смысла якогось серйозного. Объясняю, я ж это, фізик, що якщо у машини нема криші, то у звука, получается, нема об'єма, правильно? А, дивись, оце я сам себе зараз подловив. Я ж 5 минут назад пиздів, що на ньому можна їздити і зимою. Правильно? І нема нічого зазорного ездить с закрытой крышей. Правильно? Правильно. А с закрытой то крышей объем звука есть. Тогда система Бурмистер охуенно. Що ми на світофорі перші, правильно? Спорт плюс, полік. Сюда. У-у-у-у, нахуй. По ходовым качествам, ну типа, по управлению машина просто превосходить все, на чому я раніше їздив. Це такий картинг, це тупо картинг. От всі ощущения, які ви получаєте на картингу, тут ви получаєте, блядь, X10, бо вона бистріша. Ну, поведінка машини така, вона держить дорогу піздець, но до пори до времени.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть Щасливі в коханні.
Mercedes C63 AMG Cabrio. Це одна сплошна емоція. Я би міг віднести цю машину не до средства передвижения, а до вещей. Це вещь. Я вважаю, що такий Mercedes на 4-літровому biturbo, на 510 лошадиных сил, на задньому приводі, з откидним верхом, це просто вещь. На самом деле він дарить овер багато емоцій, дуже, дуже, дуже багато емоцій. Починає з откидного верха, заканчивая електронним дифференциалом, який искусственно делает так, що ти типа не ебись мощний і даєш боком. Безусловно, машина типа, ну вона не типа, вона точно мощна, вона точно їбаше. Тільки оце рішення з заднім приводом і 510 лошадиными силами, це, ну, как будто бы, блядь, переборчик. Производитель заявляє 4,2 секунди до сотки, хоча я скільки пробував, це зробити почти невозможно. Це і при якихось, ну там, не їбаться ідеальних условиях, там, блядь, температури воздуха, влажності, температури асфальта і новизни резини ти мав би якимсь чудом зачепитися. Як на моноприводі зачепитися на 510 лошадях, не знає ніхто, а я тим більше. Ну, як по мені, охуєвший агресивний внешній вид, який привлекає кучу внимания на вулиці. Да і в принципі, хто купляє таку машину? Як ви думаєте? Якийсь альфач там, який собрався там, блядь, дівок цеплять? Якийсь качок, який собрався вийти зі спортзала і закинути сумку в відкритий кабрик, щоб всі побачили. Чи якийсь армян, який дає боком, блядь, на свадьбі із Калашникова стріляє в небо. Ну, хто цей чоловік? Наверно, в Mercedes є цілий відділ, який думає, хто наш потребитель, хто наш клієнт, що ми маємо зробити, щоб нашу машину купляли. Тільки їх всіх об'єднає одна тема. Це чоловік, який хоче, щоб на нього обращали внимание. Це чоловік, який хоче їздити і щоб всі бачили, вот він я, вот він мій Mercedes, вот я рычу, вот я сейчас тут, блядь, уйду в точку. Главное, щоб налогова не обратила на них внимание і не спитала: "Дорогой мой друг, скажи, пожалуйста, а де ти взяв 75 тисяч доларів на вещь, яку ти используешь не в повседневной жизни? Но если вы камень и вам похуй, то цю машину, а ще, ну, багато других, там, яку, блядь, вообще хочете, ви можете заказати у наших друзей в The Cars Import, які, кстати, і дали нам цю машину на обзор, за що ми їм дуже-дуже-дуже благодарні. Сейчас мы посмотрим, що ми там вообще увидим. Це що вообще за хуйня, блядь? А хуй знает.
За тебе все віддам, крилом зігрію в ніч холодну.
За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, і слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба.
Мені кажется, ця машина создана для того, щоб ти, коли купив її, щоб ти поняв, що ти жизнь живеш не зря. Разъёб зараз буде через 3, 2, раз. Тунель, блядь. Як мала дитина, не хочеться їхати нормально, нема такого прикола. Це по-любому машина не на кожний день. По-любому. Просто не представляється собі такий варіант, щоби, блядь, цьому тунелі. Щоби, блядь, цьому тунелі не дати, нахуй. Я благодарю той день, коли The Cars Import дали нам цю машину на обзор. Я вообще не, ну, блядь, я в цьому обзорі вообще не многословний. Це, наверное, получится самий краткий обзор і самий для мене в такий именно фрайдовий, ти, блядь, польське слово єбане нахуй. Як буде фрайдовий? Єбаний рот, я мову починаю забувати. Самий єбейший, короче, блядь, самий єбанутий обзор, який ми робили. Мені пиздіть не хочеться, понімаєте? От так ця тачка, блядь, їде. Не кабрик дарить цю емоцію. Кабрик можна купити, блядь, і за 5 тисяч доларів. Можна і Ford Ka в кабріолеті купити за 5 тисяч злотих. Не отсутствие криші дарить ці емоції, а совокупність факторів, технічних характеристик, блядь, совокупність її лучших сторон создає, блядь, це впечатление, що тобі що й море по коліно. Ти от на цій тачці думаєш, що тобі море по коліно. Я так думаю. Ти хуй знає, ти, навірно, блядь, з роботи тільки прийшов. А я думаю, що по автобусній полосі, блядь, гріх не дати нахуй.
Да ты что, охуел, блядь?
Оп, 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 оп.
Від села до міста. Прикинь, що в тебе є ця машина, і ти кожну неділю так делаєш. Просто, от, блядь, наступила неділя, ти хуй можеш заснути, бо ти знаєш, що ти хочеш, що ти ще, блядь, хочеш вже зранку встати. Ти отак, блядь, перед сном думаєш, блядь, заснути би боженька побистріше, щоби побистріше проснутися. Щоб як сісти, щоб як, блядь, тако бах нахуй!
Цвіте в Карпатах.
Щоб як дати, блядь! Чё вы не веселитесь, сделайте, блядь, хоть довольные ебальники, блядь.
Дощ полива, це ж на вінки дівчата. Вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата.
Ныряем. У нас же у блогерів профессия сложна. <laughs> Правильно получается. Це ж надо вбитися в доверие, щоб тобі дали машину поснімати, понял? Ну люди ж дають і думають, що ти ж не долбойоб, правильно? Ти ж не будеш на їхній машині, блядь, посипати. Ніхто не ожидає, що ти, блядь, сюда, блядь. Куда ти, маленький, нахуй? Ти, блядь, мотоциклістів ловить будеш. О, вона! Не втік. Правильно, ніхто ж не думає, що ти будеш, блядь, на його цешці 63-й, блядь, з мотоциклістами, блядь, ганяться. Але це нельзя не робити. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Щас, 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 щас. Тунельчик нахуй. Що за хуйня, блядь, тут робиться? Ти куда, блядь? Куда ти, блядь? Куда ти?
Як же зараз мені не хватає запаху твого волосся. Зараз же осінь. Мов привиди блукаєм по кварталам, не заходячи у гості. Самі запросять. Любов прийде як осінь, любов прийде як осінь. Нічого собі щось. І знов поправки вносить, і знов питання спросить. Яке? Для чого тобі?
Сйомочний день закінчується. Я хотів би підсумувати, що ми взагалі маємо. Дивіться, AMG, воно взагалі пішло від того, що було два типа, і був Mercedes собі окремо, існували собі окремо. І тих два типа, інженера, не в рот єбенних, беруть Mercedes, ну і попробували його самі дооснастити, відеоізмінити, поміняти його деякі розточити, деякі технічні характеристики його поміняти. І показали, що вони зробили з їхнім Mercedes, самому Mercedes. Mercedes подивився на цю всю хуйню і каже: їбать мій хуй, давайте йдіть до нас работать. Вони ж кажуть: ні, Ми їбали, ми самі охуєнні, короче, самі по собі ми охуєнні. Ми їбали работать. І тоді Mercedes создав штаб-квартиру отдельно, отдельний штаб, це отдельний завод. Mercedes AMG ні один не робиться на одній лінійці з обичними Mercedes. Ці машини делаються отдельно, в другому місці. Кожен мотор собирається вручну одною людиною. Одною людиною. І шильдик під капотом є з ім'ям, прізвищем цієї людини. Хто зібрав? Збирає не робот. Тут є зона відповідальності. У кожної людини є зона відповідальності. Ну це не така відповідальність, що, блядь, ти купив собі цешку 63, в тебе їбанув мотор на 10 тисячах, і ти такий: ага, Стефан Сахрего. Хорошо, поїду наб'ю йому їбало. Ні, це не така відповідальність. В принципі, блядь, обобщенно, людина відповідає за свою роботу, завод відповідає за цю людину. І це має цінність. Це не робот скліпав. Це має цінність. У AMG це не йде, блядь, просто штабелями производство. Машина, собственно, із-за цього дарить цей букет емоцій, бо ти чувствуєш, що це не машина, це їбать нахуй, це швейцарські часи. Все продумано до мелочей. Від того, який в неї буде виворот, і до того, який в неї буде тон звучання вихлопа, понімаєте? Ці машини ціняться, ці машини їбать ціняться, ці машини того стоять стільки грошей, відповідально дуже підходять, дуже відповідально підходиться до роботи. І в заключення хочу сказати, це не средство передвижения, це вещь. І вещь дуже качественна, дуже якісна. І річ, яку мечтає мати в своєму гаражі кожен уважаючий себе пацан.
І зараз мені не хватає запаху твого волосся. Зараз же осінь, мов привиди блукаєм по кварталам, не заходячи у гості. Самі запросять, любов прийде якось, любов прийде якось, на-на-на. Нічого собі щось, і знов поправки в нос, і знов питання спрос, яке, для чого?
І спеціально для вас, пацани, 15 секундочок кайфа. Цей АСМР для вас.
Зараз мені не хватає докори та папіроси, проти осінь. Мов привиди блукаєм між думками, буває не вивозим, серце просить.